Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – ветерани, як створити атмосферу підтримки. І наш сьогоднішній спікер Максим Чубик, учасник бойових дій, військовий психолог, психотерапевт. Доброго ранку.
Да, доброго ранку.
Отож, пане Максиме, розпочнемо. І таке загальне запитання. Опишіть загальний портрет ветерана, якою людина повертається у цивільне життя після війни.
Угу. Ну, портрети будуть різні, але загалом, що можна виділити, це буде людина, яка дуже стомлена, стомлена фізично, морально. Людина, якій прийдеться заново повертатися в суспільство, до сім'ї. Це буде в неї ресоціалізація, реадаптація, знову вчитися жити, знову влаштовуватися на роботу чи повертатися до роботи. А це буде людина, можуть бути якісь порушення, порушення сну, тривога. І, можливо, ще людина, коли повернеться, багато буде чого незвичного, не те, що навіть незвичного. Люди дуже військові схильні до відчуття цієї справедливості, і коли людина сюди повернеться, тут трохи все буде інакше, вона буде бачити багато цивільних, багато чоловіків, стикатися з якимись органами державними і так далі. Тому це людина, якій потрібно буде заново навчитися жити у суспільстві.
А як багато людей мають посттравматичний стресовий розлад після повернення з війни?
Ну, дивіться, статистики офіційної в Україні немає наразі. Я думаю, що людей не тільки... Ну, посттравматичний стресовий розлад – це психіатричний діагноз. Я думаю, що діагноз буде, ну, по моїм прогнозам, думаю, там, можна, у кожного третього, у кожного четвертого, у кожного п'ятого, це невідомо. Але якихось розладів чи особливостей, я думаю, будуть у багатьох. Тобто жодну людину, яка була на війні, де вона там не була, жодна із них не прийде такою, як вона була до війни. Тому я б не говорив би про сам ПТСР, а це будуть всі із них прийдуть іншими.
От ви вжили слово таке «особливості», от, напевно, от воно найбільш таке коректне буде в цій історії.
Да. Ну, бо, наприклад, посттравматичний розлад включає там погано спить, кошмари, тривога, пильність. Ну, там дуже багато складових. І, не знаю, відсутність сенсу життя, складнощі в відносинах, підвищена агресивність. Але у когось просто можуть бути окремі складові, в нього не буде ПТСР, але будуть якісь особливості, окремі елементи.
Ну, власне, перейдемо до основної такої частини нашої розмови. Як спілкуватися з ветеранами, чи якісь табуйовані теми, фрази, от порадьте от людям цивільним.
Угу. Ну, перше, я би казав би, моя перша рекомендація, не треба особливо думати, як з ними говорити. Бо якщо ви почнете думати, що говорити, що не говорити, ну, це буде відчуватися, і ви ніколи не вгадаєте, ніколи, чим ви можете тригернути військового і ветерана. Тому перше, просто говоріть з ними. Друге, да, звісно, є якісь табуйовані теми. Наприклад, не потрібно розпитувати про війну, про що там було, там, якщо він був поранений, особливості поранення, як було, Там найжахливіше, що ви можете спитати, а чи вбивав він, а де він був. Тобто все, що стосується фактів, не треба питати. Да, іноді військові можуть самі про це розказати, це вже інша історія. Але не питайте про те, що було, де було, як було і так далі. Тобто не потрібно ретравматизувати.
Угу. Зрозуміло. Щодо ветеранів з інвалідністю, наскільки доречно акцентувати на цьому, що я маю на увазі? От у мене власний приклад нещодавно був, я був в їдальні, стояв в черзі, і за мною став в черзі, під'їхав на візку ветеран.
Угу.
І от в мене, ну, така довга черга була, і я трішки розгубився, от не знав, як мені правильно повестися. Звісно, мені не було проблеми його пропустити там вперед себе, але чи був сенс, чи це от цим кроком своїм, що я якось його пропускаю, чи навпаки, я йому не завдав якогось, можливо, ну, дискомфорту.
Угу.
От як правильно в таких історіях поводитись?
Ну, я часто працюю з ветеранами з інвалідністю, і, ну, я скажу, як я вважаю особисто, і як би я зробив би. Я в таких ситуаціях я завжди пропоную людині, окей, причому не тільки проходьте там переді мною, да? Я скажу, пропустіть, будь ласка, ветерана, чи просто пропустіть, будь ласка. І тут далі, можливо, буде декілька реакцій. Реакція перша, дійсно, людині це, ну, або інша ситуація. Людина піднімається на візочку, і я бачу, що їй важко, я бачу, що вона... І я підходжу, давайте я вам допоможу. І якщо вона каже, окей, я допомагаю. Але і в цій ситуації, що ви казали, і в тій, що я кажу, друга, є інша реакція. Ні, дякую, я сам. Ні, не треба. І як тільки ви чуєте, вони про це говорять так досить впевнено. Ні, тоді не треба. Наприклад, щось там впало, ви піднімаєте. Ні, ні, я сам. Тому що їм дуже важливо, вони абсолютно повноцінні, абсолютно. І вони достатньо сильні, і я скажу чесно, вони часто сильніші за нас з вами. Їхнє бажання жити, жага жити, і те, що вони роблять, в рази більше за наші. І вони там часто не хникають, не ниють, яке важке життя і так далі. Тому моя рекомендація наступна. Ви щось робите. Тобто можна чимось допомогти, ви допомагаєте. І якщо реакція зворотня, ні, не треба, окей, ви кажете, окей, навіть якщо це може навіть тригернути, скажіть, окей, вибачте, я... І якось обережненько відійти. Якщо людина приймає, вона прийме, вона вам буде вдячна.
От ви психолог з достатньо таким великим досвідом. Як складно, як взагалі реагують ветерани на те, що їм кажуть, піди до психолога? Адже в суспільстві, я так, ну це моя особиста думка, особисте спостереження, склалося враження, що взагалі наше суспільство, тобто це навіть не ветеранів стосується, так не дуже налаштовано на походи до психологів.
Угу.
Чогось так часто у людей психолог – це дорівнює там психіатр.
Угу.
Як взагалі ветеранів залучити, щоб вони зверталися до психолога, адже очевидно, що це потрібно?
Ну, ви абсолютно правильно підмітили, є декілька причин, чому чоловіки, в тому числі і ветерани, не звертаються до психологів. Перше, плутанина психолог-психіатр. Відповідно, психіатр – це лікар, це вже діагнози. Відповідно, перше, я не хворий на голову. Я не хворий на голову. Друге, в нашій, ну, державі немає культури звернення до Психологів, це ще спадщина з Радянського Союзу, коли не було психологів, коли люди не зверталися. Наступне, я не слабак. До психологів, до допомоги до іншої людини звертаються лише...
Сам розберуся.
Да, я сам розберуся, я не слабак. Я консультую багато, ну, як груп проводжу військових, так і індивідуально. І коли діючі військові командири там підрозділів, рот, батальйонів звертаються, кажуть, ну, бажано, щоб ніхто там не знав, що я звертаюся, тому що якось не поймуть, подумають, що я слабак. Тому, як долучити, ваше питання було? Тут питання дуже... То, що я бачу ефективні шляхи. Перше.
От, перепрошую, от у вас зараз є платформа, можливість, от як ветерани дивляться на, от скажіть і спробуйте переконати їх, можливо, їхні родини, ну, насамперед самих ветеранів, що це їм потрібно.
Да. Угу. Угу. Окей, якщо ми говоримо про звернення до психологів, то я бачу два варіанти. Є індивідуальна терапія або індивідуальне консультування, це коли один на один, воно є очно, є дистанційно і є групова. Це коли збирається група ветеранів, ну, щоб було більш зрозуміло, як це як клуб анонімних алкоголіків, тобто 12 людей, і отак збирається так же само спільнота ветеранів. Як туди попадають люди, ветерани? Перший шлях – це хтось із родичів, часто дружина, мати, коли вже всі на межі, коли вже не можуть, ну, якщо... І вони кажуть, окей, давай, або ти йдеш, або я вже не можу. І вони перший раз приходять, кажуть, так, я тут прийшов, я в це все не вірю. Але він приходить. І вже на другий, третій раз він розказує, Боже, яка в мене розумна, мудра жінка. Я не знав, що такі штуки є, я не знав, що воно корисне. Другий шлях. Ветеран, який вже раз прийшов, побачив ефективність цього, і він розповідає іншим ветеранам, він просто їх бере, бо його вплив дуже сильний, часто сильніший, ніж там дружини, матері і так далі. Він каже, так, підеш зі мною. Підеш зі мною, він приводить сам. І це другий такий дієвий спосіб. Третій спосіб – це різні установи, державні, недержавні, вони це все якось пропагують, розказують, і люди так само долучаються. Я скажу по собі, ну от я часто веду чотириденні збір групи, називається групи «Рівне рівному», це коли збираються ветерани і ведучий також ветеран. І я просто бачу очі цих людей, люди, які приходять, і вони там, не знаю, не бачать сенсу життя, не знають, як працевлаштуватися, в них багато тривог, в них негаразди в сім'ї. Всі ці люди виходять з такими очима, які наповнені життям, жагою щось робити, щось змінювати і так далі. І вони, коли бачать інших, то мені більш подобається групова робота, ну, там ефект ще більше просто видно. Завжди в групі є хтось, хто з цим впорався. Якщо я випиваю, якщо воно не гаразд в сім'ї, немає роботи, не хочу жити, завжди в групі буде 2-3 людини, хто з цим вже впорався і стикався. І ця підтримка шалена, він бачить, окей, ага, з таким можна впоратися, з таким можна жити, з таким можна жити неповноцінно.
Бо є такий термін, я коли запозичив часто ізраїльтяни, багато психологів, бо вони там багато військових психологів, є такий термін п'ятий взвод в раю. П'ятий взвод в раю означає, що люди, які повернулися з війни, вони продовжують цією війною жити. То, що якраз там буде посттравматичний стресовий розлад, тобто вони живуть цією війною, вони вже для них або фізично, для них конкретно вже війна закінчилася, так чи інакше. Вони вже тут, в цивільному житті, але вони в цьому в п'ятому взводі в раю продовжують там жити, і, відповідно, руйнуються сім'ї, вони не можуть працевлаштуватися і так далі. Тому дуже важливо для всього суспільства, і в тому числі для психологів, як індивідуальних, так і групових, повернути їх з цього п'ятого взводу в раю, щоб вони почали повноцінно реально жити. І це можливо, бо я це бачу кожен день.
Знов-таки до психологів ще продовжу цю тему. Ви колишній військовий, то вам, напевно, мені так здається, легше працювати з ветераном. Чи мають шанси цивільні психологи розкрити ветерана, якось знайти з ним спільну мову?
Ну, дивіться, в кожному питанні є відповідь. Коли ви питаєте, є шанси, ну, звичайно, шанси є. Але є шанси 90%, є шанси 10%. Це все шанси. Шанси є. Наприклад, я співпрацюю з проєктом «Варто жити», і у нас там із 50, умовно кажучи, там, хай буде 50 психологів, хто працює з військовими ветеранами і родичами, в тому числі я працюю з родичами військових, родичами загиблих, родичів зниклих безвісті, родичів тих, хто в полоні. На 50 людей ветеран лише один. Всі інші – це цивільні, більша частина із них – це дівчата, жінки. І шанси є. Шанси є, звісно, вони трохи менше, я би сказав, так, загалом. Але є, тому що коли психолог, через нього вже пройшло 100, 200, 300 військових, він так чи інакше вже трохи побував і там, він розуміє всі ці... Він не зможе настільки, ну, він не зможе сказати, я тебе розумію, але він буде близький до того. Тому з мого досвіду я знаю психологів, які працюють з військовими і не були на війні. Шанси є, їх менше, але вони є. Наприклад, я часто, коли проводжу групову терапію, я веду основний ведучий, і в мене завжди є допоміжний психолог, котренер, ко-психолог, котерапевт. І після там п'ятої, десятої зустрічі, в принципі, ця людина вже розуміє, як вести, що вести, в неї немає хвилювання, тривоги, і, в принципі, може вести. Але в форматі рівне рівному, коли ведучий має досвід бойових дій, це набагато легше. У мене є багато звернень, що треба саме, щоб був з військовим досвідом, що це був військовий, щоб він там був, з іншим я говорити не буду. Це не означає, що інші було б неефективні. Є така установка у деяких військових, хто звертається, що це має бути людина з бойовим досвідом. Але їх, на жаль, ну, дуже мало. Тому єдине, що я тоді додам до вашого питання, тоді я би зробив, ви знаєте, як це мають бути якісь спеціалізовані навчання, щоб цих, наприклад, ті, хто були психологи, які з бойовим досвідом, щоб у цих, хто без бойового досвіду, щоб вони їх навчили.
Всім особливостям і тонкощам.
Або, можливо, навпаки, от те, що ви говорите, ветеранів вчили психологічним якимсь моментам, щоб вони от могли, чи це нереально? От людина, яка не була психологом, але воювала, і спробувати з неї зробити психолога.
Угу. Є такий підхід, зараз дуже багато ветеранів пішли вчитися саме на психолога. Дуже багато. Тобто кардинально змінюють своє життя. І я скажу, що цей шлях, мабуть, навіть буде більш ефективнішим. Тому що якісь там фундаментальні теоретичні знання, це, звісно, класно, але я думаю, тут в допомозі потрібен більше якийсь практичний досвід, власний досвід, саме власний. І тому людина йде, якщо в нього, наприклад, там навіть в Рівному є декілька вузів, де дають магістра, це рік і 4 місяці, для військових це майже безкоштовно, там є різні програми. І тому дійсно це гарний шлях, і потім ці люди, я знаю такий приклад таких людей, які ніколи не були пов'язані з психологією військові, після звільнення навчились на психолога і зараз проводять групи.
Окей, я так вже зрозумів, що похід до психолога – це такий ефективний шлях до адаптації. Які ще є, так би мовити, альтернативні шляхи адаптації, соціалізації для ветеранів, для людей, які повернулися з війни? От ми чимало в обласній адміністрації про адаптацію через спорт розповідаємо, там є програми.
Угу. Окей.
Що ще є? Як ще можна? Куди людину от відправити, щоб вона якось от так швидше адаптувалася в суспільстві?
Давайте я перерахую, думаю, максимальний список, що може бути. Почну з того, що ви казали, це через спорт. Спорт дуже, дуже дає сили жити. Ви знаєте, ну, в Рівному це дуже розвинено. Той же самий програма Тренвета Верестюка, Ігор Головко в Рівному представник, Інваспорт, багато є зараз програм. І вони дійсно дієві, дійсно. Далі, ми говоримо те, що держава, коли звертатися, зараз достатньо багато на рівні держави є різних підрозділів, які працюють з ветеранами. Відповідно, звертатися до них. Далі, недержавні установи. Є дуже багато різних просторів. Якщо брати це місто Рівно, це простір інтеграції, це будинок ветеранів. Тобто створюються організації. Особливо дуже ефективно це такі ветеранські спільноти. Коли хтось із ветеранів, в ідеалі із ветеранів в багатьох містах, він створює, ото що я казав про групу, вони створюють такий простір, куди може прийти ветеран. Там є щось із спорту, там є психологи, там просто є збори, там є, не знаю, збираються там чай, каву попити і поговорити. Цей, до речі, спосіб один із самих ефективних, там арт-терапії і так далі. Далі, ми говоримо про сім'ю. Напевно, найбільша роль в всій цій історії – це сім'ї. Одна із найбільших. Наскільки, і відповідно треба тоді всі сім'ї готувати, що і як до всіх цих особливостей, бо вплив сім'ї, я думаю, найбільше. Далі, крім психолога, комусь, наприклад, хтось може піти до психолога, іноді треба піти і до психіатра. В буквальному випадку, якщо, наприклад, там, ну, людина зовсім не спить, людини панічні атаки, то крім психолога, паралельно треба йти до психіатра, бо іноді без якогось медикаментозного лікування на якомусь етапі, ну, реально неможливо. Далі.
Хтось може піти до церкви. Церква для мене – це той самий принцип психолог. Комусь більше підходить психолог, хтось піде в церкву. В принципі, суть, як для мене, схожа місцями, підтримуюча. Тому я знаю випадки, коли це так же.
А, до речі, перепрошую, от ви спілкуєтесь, можливо, в цьому напрямку, сама церква, церкви якось от готуються до цього, от вони це усвідомлюють, свою якусь таку місію саме в роботі з ветеранами?
Да. І я не спілкуюся, але я думаю, що не усвідомлюють. Ну, я в цьому впевнений, бо я знаю випадки, де дійсно військові ветерани зверталися і вони отримували таку допомогу. Ну, і з того, от куди звертатися... Працедавець, роботодавці. Роботодавці дуже сильно впливають, як вони відносяться. Так же само, я знаю, в деяких великих підприємствах є так же само створюються оці групи ветеранів. Вони якось <clears throat> на це реагують, і навіть я там проводжу іноді на підприємствах так же само семінари, реадаптація ветерана. І від роботодавця дуже багато залежить, бо людина, коли приходить, багато тривоги, а чи справлюся я? Це знову треба навички якісь згадати, іноді треба перенавчитися. Далі, дуже потужний інструмент, як і спорт, це навчання. Зараз дуже багато програм через центр зайнятості, і вища освіта достатньо доступна, і багато курсів, там їх такий перелік. Коли людина навчається, вона в той момент ні про що особливо там не думає інше. Тобто вона ні в минулому, ні в майбутньому. Вона тут і зараз, і треба щось навчитися, щось пройти. Тому це досить дієвий інструмент, який займає її час і якось надихає щось робити далі. Ну, от із такого, що прийшло в голову, я от назвав.
Тобто, якщо в загальних рисах, то я так зрозумів, що важливо не давати залишатися ветерану наодинці з собою. Тобто, щоб він був зайнятий спортом, навчанням, там десь на роботу пішов, такий сенс.
Угу. 100%. Тобто основна ідея – не залишити його самим. І всі, хто можуть, і окрім, я казав, родина, є ще велика група друзів, друзі, соціум, ну, давайте хай будуть друзі, і щоб вони також всі максимально допомагали, бо ну, от впливали на цю людину і не залишали, те, що сказали, не залишали його або її одним або одною.
Своїми спогадами, своїми думками, так. Зрозуміло. І на сам кінець, останнє моє на сьогодні запитання. В який спосіб краще виразити свою вдячність військовим, особливо, якщо це, ну, не знайома людина, чи є взагалі сенс в цьому, от, бачиш військового на вулиці, чи якось от відреагувати?
Угу.
Чи, можливо, в цьому немає сенсу?
Ну, дивіться, є сенс чи немає, кожна людина вирішує окремо, сама для себе. І військовий або військова можуть сприймати це теж по-різному. Я завжди рекомендую наступним чином. Чи є сенс в цьому для вас? Я іноді даю таку вправу, коли там якісь там навчання. Кажу, от протягом тижня підійдіть до 7 військових на вулиці, і просто це якась буде дуже коротка фраза, я вам щиро вдячний, вдячна за те-то і за те-то. Дуже коротка. Реакції будуть різні. В більшості випадків люди з вдячністю це приймуть. Іноді хтось переймається, а вдруг це буде якийсь там, не знаю, штабний, він там не воював.
По-перше, це неважливо. Ви дякуєте, говорите вдячність людині, яка військова. Друге, якщо ви хочете там прямо бойовому, ну окей, поїдьте там до любого супермаркету. Повірте мені, ви побачите по одязу, по машині і що вони там купують, ви зрозумієте, що це саме бойова людина. І це скажіть, і тоді ви зрозумієте, як воно вам. У мене були випадки, коли там в відпустку приїжджав, йдеш по вулиці, незнайома людина підходить, ти там навіть не можеш зорієнтуватися, тут щось тобі починають казати, я вам там вдячна. І, ну, мені було приємно. Я думаю, що більшості військових буде приємно, і навіть якщо ви, дивіться, тригернете і попадете, та навіщо мені там ваша вдячність, ви скажете, вибачте, вибачте, не хотів. Ну і просто вибачтесь. І я часто такі рекомендую, це моє бачення на рахунок вдячності. У нас є декілька госпіталів. Я часто працюю в госпіталі в Клевані військовому шпиталі. Берете, є в Рівному госпіталь, є лікарня, де багато військових. Берете 2 кілограми апельсинів, чи що ви там купите, чи 3 кілограми, банани, це небагато. Берете їх і їдете туди. Знаходите першого, хто попадається вам там військового, або там підходите, я вам дуже щиро вдячна, там ми, моя родина, ось там тут невеличкий, якщо навіть він не їсть, передасте побратимам, чи там хто там ще є. І я би рекомендую краще, ну, це класний буде варіант такої щирої вдячності, і вона має бути щира від вас. І тоді ви, коли це почнете робити, ви зрозумієте, воно вам треба чи не треба, є сенс чи немає. Мені здається, для багатьох людей є, і висловити оцю щиру вдячність, ну і багатьом військовим це буде приємно чути, що дійсно вони там і за свою родину, і за цю конкретну людину там втратили свій час, здоров'я.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Максиме, насамперед за дуже цікаву розмову.
Да.
Мені було дуже цікаво. Сподіваюсь, було не просто цікаво, але й корисно почути якісь поради, почути нашим глядачам, які дивилися цей брифінг. Нагадаю глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про те, як створити атмосферу підтримки для ветеранів. І наш сьогоднішній спікер Максим Чубик, офіцер, психолог з 20-річним досвідом тренера, учасник бойових дій. Ще раз дякую, пане Максиме. Також хочу подякувати Любові Глух, яка здійснювала переклад жестовою мовою. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.